Мене звати Альона, у мене американський пітбуль. Вік у нього, як у моєї молодшої дитини, це один рік і п'ять місяців. Звати його Хан. Цю школу рекомендували моєму чоловікові, він військовий. І е, все одно ми все передивилися, все одно е, ми повернулися до цієї школи, і е, нам відразу все сподобалось, що, тобто його взяли на тестування, от, сказали, що можна з ним працювати, і тож ми віддали, і взагалі ніяких не було переживань, що щось може піти не так, чи будуть, ну, що щось, ну, і що собака буде скучати, чи буде якось тиждень на, на звикання, на звикання, да, тиждень на звикання і все. Зараз не знаю, зараз будемо забирати, мені здається, що взагалі <laughs> він попроситься обратно з потребою, бо це більш, вона в генах у собаки більш бійцівська порода, це не ігрова, так що там якийсь маленький йорк, який тільки грається вдома, багато маленьких дітей різного віку, і е, боялися з метою, щоб собака слухалася, як навчити дітей потім, щоб вони розуміли, як з цією собакою поводитись, бо, як на мій погляд, це собака дуже, ну, серйозна. Це не так, що я ж кажу, що якогось хомячка завів і він собі грається, бавиться з дітьми. Ну, тобто так. То, в принципі, а що тут може не сподобатись? Відношення супер, і кожні консультації супер. Тобто, а, тут більше навчили, певно, що не собаку, бо собака, в принципі, там навчається, а більше а, нас, як поводитись з собакою. Тобто, навіть якщо собаку тут навчили, ми її забираємо додому, вона, ну, може потім ем, перестати, ну, тренуватися. А тут нас навчили, як з нею поводитись, для чого це все потрібно. От, тобто вже більш нас навчали. Не так, що треба її там кричати, а те, що треба її поощряти і любити. Навчили любити собаку нашу. Тут саме не проблеми? Ні, не було проблем ніяких взагалі. Так, це зівпало, бо тепер, ну, я повторюсь, що я вже, ми вже розуміємо, як треба поводитись з собакою. Тобто не, там, не повторювати, не лаяти її взагалі. І тільки от хвалити, Вкусняшки, те, що любить. От, і е, там не ламати сильно там характер. Ну, звісно. <laughs> Звісно, будемо рекомендувати. Так, ми плануємо все одно відвідувати, бо е, це цікаві заняття. Бо я вважаю, що ми можемо більше, є у собаки потенціал, е, більше не тільки зайчика робити. <laughs>